Вітаю із магазина SINSAY. В SINSAY позавозили знову дуже багато новинок. І хочу почати саме з окулярів. Є такі написи тепер: нові вау-ціни. Саме вау-ціни, не вау-знижки. І дійсно я дивлюсь, що вау-ціни, окуляри навіть не по 219, а є по 169. І хочу показати, що саме у цьому відділі, ой, саме в цьому магазині дуже великий вибір окулярів. Не у всіх магазинах такий, але, мабуть, його будуть, ну, скрізь розширювати. 219 гривень. Будуть такі стічки робити. Десь я навіть бачила в минулому році, такі вони були круглі, їх було дуже багато. Ось моделів, ну, багато. На будь-який смак, я б сказала. І такі прям класні є. Дуже суперові, хочу показати, з такими цепочками. Так, отакі коштують у нас скільки? 219 також гривень. Ну, от мені подобається саме ось ця цепочка до них. Ось такі гарні попривозили пояси жіночі. Гляньте, які красиві. Прям можна прикрашати там десь, мені здається, і на сумку, і де хочеш. Коштують вони по 339 гривень. Ось такі пояси. 339 гривень. А взагалі пояси у них різноманітні. Є по акціям дуже багато, по 69, по 99. Ось такі по 69, по 99 також ось такого плану. Є по 219, кому тваринний принт подобається, і по 169. Багато різних поясів. Також знижки по 139 замість 169 пояси. Ну, різноманітні. На любий смак, різної ширини, по 149, по 79, по 79. Які вам подобаються, все є. Скрізь є оці позначки, що вау ціни там по 219, тут по 519. Ось така спідниця потерта, 659. Дуже гарно виглядає, такий блакитний, ну, колір не яскравий, 659, така як на манекені, 699 гривень. Далі є спідниця така, як з запахом, шорти спідниця. Ось така коштує 459 гривень в білому кольорі. Сукню таку я приміряла, тут в іншому кольорі з'явилась. Дуже приємний такий ніжний колір, коштує 459 гривень. І з того, що я не показувала, отака нова, класна якась. Ой, така легенька, і мені дуже цей подобається, як огірок, турецький огірок називається принт. Коштує вона така 599 гривень. Така прям легенька і буде не дуже довга, приємні кольори для літа. Ну, дуже добре виглядає. Далі, з того, що не показувала, буду показувати. Поприходили схожі, я якось блакитну приміряла, мені сподобалось. А тут білі такі в сіточку, ну як в'язані, два розміри тільки залишилось. І ззаду вони також зав'язуються. Ну от класна модель, дуже мені подобається. Так, така коштує 599 гривень, це нова колекція. Тут поруч повісили до нової колекції, до білої, білі такі кеди.
Ну, вони такі, як в квіточку, 459 гривень. Ой, міні-спідниця джинсова і не супер міні, отак обрізана. Тут по краю вона зроблена з таким переходом. Класно виглядає, 599 гривень. Зразу кажу, тут іде ремонт, нічого не можу зробити в самому торгівельному центрі, тому шум сюди йде. Такі спідниці я начебто вже показувала. Є отакі легкі штани, вони як зроблені колір, як денім, але просто отакі прям легесенькі-легесенькі. Коштують 299 гривень. Ще ось такі сукні класні з'явилися, прям класні дуже. 599 гривень, ідуть такими валанами. І оце мені подобається у них в новій колекції. Вони, ну, дуже так часто такі роблять, як вибиті елементи. Ось, наприклад, така сукня ціла, прям з цими вибитими елементами. І там ззаду якась, ух ти, таку ніде не бачила, також як новинка. Ух ти, гарненько виглядає, такі ніжні також кольори. Ні, на ту не схожа, я розвернулась подивитись, класна. І вона, ну, тут так як з запахом іде, з оцим, ой, дуже класно на підкладці, не буде дуже коротка. Рукавчик, о, легкий. Гляньте, рукавчик, виходить, прозорий, а вона на цій підкладці класно виглядає, ніжно. І ось ці, виходить, як рюші будуть також прозорі, підкладка тільки туди йде. І причому підкладка підшита, не так, що вона окремо. Коштує вона 659 гривень. Ця сукня також гарно виглядає, 459 гривень. Вона просто як рівна зроблена. Ну, прям така просто от тіні падають. Якось, мені здається, погано її видно. Хочеться якось, щоб краще було видно. 459 гривень з цим рукавом. Ну, класна. Оця прям класна. Краще, ніж ота біла, яку я раніше показувала, вибиту. Мені подобається. Є отакі валанами спідниці по 599 в блакитному кольорі і в білому кольорі також є. Я ще не показала джинси там новенькі. Це така ж, да, цих прям багато позавозили. Так, вона така ж, да, получається, да, 659 гривень. А, тут іще позавозили ось такі кофтини, блузи жіночі. Ці коштують по 459 гривень. Джинси ще хотіла десь побачила нові. Далі отакі широкі джинси, такий колір, вони взагалі класний, такий темно-синій, якийсь він дуже такий класний. Так, оці джинси коштують 699 гривень. О, що це за кофтина у них такого кольору? Така вона не зовсім біла, біло-сіра, я б сказала, 269 гривень. А рукав отакий ось, бачите, цікавий, цікаво зроблена, начебто і проста, але більш така цікава. 659. О, сорочка як льняна виглядає. Так, можна вдягати зараз як верхній одяг на якусь футболку, сорочку. 599 гривень. Нормальної вона такої довжини і не сильно подовжена. З оцими джинсами тут вони скомпонували. Ну, класно буде виглядати з цими джинсами.
Так, далі переходимо. З того, що я не показувала, ось такі є в рожевому яскравому кольорі, вони як льняні, 339 гривень. Не було в острові, коли я показувала, а ще є такі подовжені, прям такі, як довгі зроблені. Коштують вони, не бачу гривні чи заклеїли, ні, 599 гривень. Також як льняні виглядають. 2XL розмір. Тут із жіночого пройдемо. Ось така сукня 339 гривень в сірому кольорі. Тут є білі широкі штани на резинках, денім, більш такі легенькі, джогери. Вони за ціною 599 гривень. І такі широкі донизу. Мабуть, тільки вивісили, ще вони, як знаєте, треба їх відпарити по типу. Ну, це все я, мабуть, більш-менш показувала. О, вони вдягли на неї такі джинси цікаві. <laughs> Так, з дірками. Так, такі джинси-штани 699, теніска 139 гривень коштує. Понавозили знову багато цих джинс різних, різноманітних. Ну, тут скіні вдягнуті 499, отакий светр в смужку зараз носити 339 гривень. І ще ось такі просто є, ну, як топи, як маєчки в двох кольорах. Є рожевий і такий бежевий, 339 гривень. Поприходило багато брідж, отак, в такому кольорі 269 гривень. Так, ну і ось джинси, а отакі кросівки я не показувала на високих підошвах, 799 гривень. Не було, мабуть, раніше, це як новинка. І джинси є в цю квіточку, і джинси, і шорти є, і білі, і блакитні. Отак, такий принт 659, отак вишита квіточка, 659 гривень. Отакі джинси також, як новенькі, прийшли, просто рівні. Стрейч написано, 699 гривень. Не пам'ятаю, червону сукню цю я показувала чи ні. Довга вона йде прям. Зараз відійду, покажу. Так, попереду класно зроблена. Гляньте, як вона класно зроблена. На підкладці коштує 599 гривень. Хочу показати, як вона виглядає. Тому що ці я показувала, це я пам'ятаю. Таку сукню також раніше не бачила. Так цікаво зроблено, просто на молнії тут на змійці 239 гривень в такому синьому кольорі. Такі бермуди я вже приміряла в синьому кольорі. От дивіться, начебто однакова модель, 659 гривень. Тут ззаду також резинка, але ті сині були як більш м'які і вони сідали трішки по-інакшому. В минулому випуску я показувала, вони як довжина в них, занижена талія більше була, і мені ті більше сподобалися, як сіли. Ця кофтина — це у них новинка, 559 гривень, 100% акрил. Отака літня, вона ну, як з такими дірочками, як в'язана, класна дуже, ще в смужку, мені подобається. Ну, виглядає от з цими бірмудами якраз носити в таку погоду, ще коли не дуже спекотно.
Гарненька, дуже гарненька, <laughs> приємна на дотик. Така вільного крію, і М, і та, і то, і то, і та, і та річ у мене М розміру. Приходили нові окуляри, до речі, по 169 гривень. Гарненькі, але просто вони для такого закритого приміщення темнуваті. Оті я всі приміряла, вони були як більш прозорі, але форма мені так подобається. Під різні зачіски вирішила дивитися, як вони виглядають. Футболка 269 гривень, 100% котон, така вільного крою і, ну, новенька, з принтом такої довжини. Ну, от з цими бермудами, мені здається, такий як повсякденний, ну, образ, то нормально. У них була вже схожа сукня, тільки в іншому кольорі, а це новенькі прийшли, також такий приємний колір. Тут полієстер еластан тканина, але це мені подобається зверху як тюль, внизу підкладка, вона класно сідає, тут вона як призібрана, ну дуже, дуже комфортно. От в ній так комфортно, і тут не буде задувати в два ряди, <laughs> і так, і тепленько, і якось, ну, зручно. Вона коштує 469 гривень. Мені, до речі, подобається ось оця у них модель, тому вони, мабуть, її зробили ще в одному кольорі. Що така модель, ну, гарно вона сідає, мені здається, на всіх. Я розмір L зараз приміряю цю сукню, я вже брала тоді L, вона якось так трішки гарніше сідає. І в мене 1,70 м зріст, 58 кілограм. Оце прям супер. Ідеальна сукня, на мою думку, дуже класна довжина. Вона легенька, ну, не натуральна тканина, написано поліестер, але вона така, ну, приємна. По-перше, класно цей рукавчик зроблений, прикриває плечі, мені подобається. Резинка з усіх сторін ось тут. І вона такими валанами, але не так, як ось я приміряла, була така довга прям. А ця от класна довжина, гляньте, вона така легенька і така струящаяся. Гарно, гарно, дуже гарно виглядає. Прямо це топ сьогоднішніх моїх примірок. Дуже мені сподобалось. Класно. І довжина, і оця резинка, і рукав. Все, все класно. Це на мені розмір М. Ще дуже багато таких шоперів легеньких. Приходить і такі завжди малюнки класні. Оця Барбі 169 гривень, такий як льняний шопер, чорний по 169. Hello Kitty вже така більш цупка, мабуть, як той шопер великого розміру. Така коштує 339 гривень. Прям є цілі сумки. Отака сумка за 69 гривень великого розміру. І є в різних кольорах. Ой, гляньте, який гарненький тут іще шопер. Ось. Дуже прикольний. 519 отака сумка коштує. То якось ніколи не показую сумки, вирішила показати. Щось тут як дитяча така сумочка є. Дісней.
В цьому відділі зараз глянемо, скільки така коштує. 239 гривень з полуничками. Це вже так, знаєте, вона так зроблена. Цікаво, як на пляж, мабуть, з собою брати, не буде промокати. Така прямо от м'якенька оця з полуничками. Її ціна 339 гривень. Сумка для їжі 35 на 12 і на 23. Ось такий великий відділ оцих шоперів саме. І от бачите, новинки зараз розкладають, футболки з таким принтом тут будуть новенькі. 339 гривень. І для діток також, для дівчат, для хлопців є ремені різноманітні цікаві акції по 49 гривень, по 99, ось такі по 99. Багато прикрас. Ось, наприклад, для дівчат такий обруч 119 гривень коштує. Hello Kitty, два краби за ціною 169 гривень. Hello Kitty цепочка, намисто 149 гривень. Ну, тут ось прям в предкасових зонах також завжди цікаво походити, пообирати щось, подивитись. Я у відділі для хлопчиків, підлітків. Класний цей костюм. Це саме костюм, комплект за 519 гривень. Денім такий колір, легенький, так як варений, шорти з сорочкою. Дуже-дуже класна позиція за 519 гривень. Добре, що вони вдягли на цього манекена і видно, як воно виглядає. На зав'язках оці шорти йдуть, ось такі. І ще ось такі шорти. Такі шорти для хлопчиків коштують 339 гривень на резинці з зав'язкою, з таким написом, з наліпкою. Ну, такі от вони як довгуваті, як бермуди можна назвати, 219 гривень. Для хлопчиків шорти для плавання по 339 гривень і такі як труси по 149 гривень. О, глянь, такі класні, прям дуже з пальмами, яскравий, яскравий такий колір. А тут є ще навіть такий набір для хлопчиків. Ух ти, для плавання цікавий. Тут іде на змійці шорти, і воно таке, знаєте, як начебто не промокає, здається. 519 гривень, називається купальник дитячий. 519 гривень за оці дві одиниці. Ще такі внизу шорти класні для хлопчиків, такі більш, ну, вільного крію і 339 гривень. Також симпатичні. По 300. У відділі для дівчат зразу покажу новинки. Новинка, така сорочка 219 гривень. Зав'язується ось так в блакитному кольорі. Мені здається, що виглядає дуже-дуже непогано для дівчат. Далі ще для дівчат ось так затягується футболка по бокам з малюночком, приємним літнім малюнком. Коротенька за 149 гривень. Ну, дійсно, вау, ціни. І така просто коротенька, без всяких цих зав'язок, з написом. Така вона не зовсім біла, 119 гривень, ось як порівняти їх, бачите, два кольори. Ця біліша.
Сукня. Сукня ось тут затягується, можна якось її, ну, щось робити по-іншому. Приємний фіалковий колір за 269 гривень. Це 134-164 сантиметри дівчинка, ось тут висять речі. Так, таку сукню я показувала. І знижка на такі ось також колір приємний дуже штани. Вони не дуже товсті, 219 гривень. А тут взагалі вау, знижка на такі штани в смужку, я їх чомусь раніше не бачила. Край приємний, ну так гарно зроблений. І колір. Вони трішки як варені, і так як асфальт, асфальтовий такий, і бусковий трішки. 139 гривень, 48% знижка на оці штани для дівчаток. Тут, мені здається, тут новинки якісь, джинси. Класні джинси, такі широкі, на резинках, легкі. От з такої тканини, як у хлопчиків костюм. Отакі штани 389. На джинси кльош знижка 269 зараз коштують. Маєчки такі приємні поприходили в смужку, коротенькі, 169. О, і такі прям рвані, чорні, обрізані ось так. Шорти для дівчат 339 гривень. Далі йде комплект із двох одиниць футболка. І це у нас, виходить, і сарафан зверху, десь я на манекені бачила, 389 гривень. В молочному такому кольорі. Це, мабуть, той самий колір, як масло вершкове. Класний колір, 519 гривень. Штани. Ще така спідничка, просто класична. Так, всередині тут гудзик я бачу, з таким невеличким розрізом. В чорному кольорі 389 гривень. От поприходили також лосін багато, ой, цих брідж по 149 гривень. Є, о, оця дуже така гарненька, в таких кольорах. В смужку 219 гривень, на літо не мнеться. Просто ось вона така як жата. Ну, мені подобається така позиція. Знижка на такі кеди 219 гривень, рожеві з оцими липучками. От така сукня 169 гривень коштує. І ось такі шорти рожеві на дівчат коштують 169 гривень. Так, це вже дівчинка просто меншого йде віку, 98-140 сантиметрів такої сукні. Начебто я раніше не бачила, 459 гривень. Глянемо, чи тут є знижки на взуття. 339 гривень. Далі отакі штани, такі приємні на дотик. Ну, просто як лосіни, можна сказати. 99 гривень замість 149 гривень. Те, що показувала, не показую, а на ці штани є знижка. Ні, на ті немає, тому не буду їх діставати. 269 гривень. О, оці шорти непогано виглядають. Гляньте, вони так зроблені з цим поясом вільного крію. Також оце тонкий такий денім.
269 гривень. Мені подобається, у них ця колекція прийшла з тонкого деніму. Класно виглядає, 269 гривень. Знову двоє такі, як джинсові, ну, як сказати, шорти, чи більше вони як, ну, шорти написано, 339 гривень. Такі ось в двох кольорах коштують 219 гривень, 389 гривень, тут аж три різних кольорах. І 269 гривень з малюночком. Тут з малюнком і просто чорні. А, і на чорних такий же от є малюнок збоку. 269. Тут прям з рюшами так прикрашені, більш вільного крію. Такі коштують на дівчат 169 гривень. Сукні такі поприходили гарненькі на дівчат. Тут дві сукні за ціною 339 гривень. Одна в жовтому кольорі, рожева в горошок. І малюночок ось тут. Далі. Ці вже прям на літо, ну, з такими тоненькими, можна сказати, як без рукава. Така сукня коштує 269 гривень. Рожева і оці риби. Мені сподобався принт з рибами. Прям морська, так відійду, класно виглядає. Ось оці зелена, така яскрава, 269, сукня на дівчат, більш святкова і тим паче тут вони прям переливаються, це морозиво зроблено, так можна робити різні кольори. Також цікава сукня. Таке взуття на дівчат 659 гривень, 269 гривень з одинорогом. Тут внизу такі високі йдуть з зірочками, 459 знижка. І такі я не бачила, да, новинка, 659 гривень. Дуже цікаво виглядають. Так, ну ці начебто я все показувала, манекена вони не перевдягли. Така сукня 459 гривень. На дівчат верхній ряд по 339 гривень на любий смак. І по 389 ось такі більш закриті з рюшею йдуть. По 389 літнє взуття, отакі босоніжки рожеві, міскіті я показувала, тут просто ось рожеві, так зроблені, так вони випуклі, мені здається, зручні, 269 гривень коштують. У дитячому відділі написано, що є вау-ціни 99 гривень. Бачу новинку, класний комбінезон <laughs> з метеликами, такий рожевий, м'якенький по відчуттям, 339 гривень. Ну, зрозуміло, новинка, тому коштує ось за такою ціною. Ті поприходили чисто білі, цілий комплект, получається, білих 219 гривень. Раз, два, три, чотири штуки в цьому комплекті за 219 гривень. Тут акція 35%, 219 гривень за три. Ось така сукня для дівчат маленьких. Така сукня. А що пообрізали? Цінники пообрізали, <laughs> вибачайте. У чоловічому відділі і знову біла сорочка. Така вона як просто льняна з недовгим рукавом, 659 гривень коштує. Не знаю, добре її видно чи ні. Ось так, може так покажу. І шорти є такі, як в молочному кольорі, 599 гривень, трішки подовжені.
Це все я показувала. Тут так подивилась, знаєте, новинок в чоловічому відділі ну, немає особо, <laughs> скажімо чесно. Є футболки різноманітних кольорів. Футболочка чоловіча коштує 219, є на знижці. Ну, ось така з автомобілем 149 гривень. Слухайте, знижка така 32%. Сюди якось рідше, мабуть, чоловіки заходять, чим в Острів. Там якось більше для чоловіків вибір. І знижок не знайдеш. Тут навіть є знижки. І така, наприклад, футболка для чоловіків 339 гривень з таким малюночком. Є взуття для чоловіків дуже багато поприходило, по 459 гривень. Ось так виглядає. Або ось таке взуття, ось в смужку 339 гривень. Є з малюнок взуття по 459 гривень. Ось оцей малюнок такий приємний. Такі, і вже прийшли як просто шльопки, як в'єтнамки, о, через палець. Так, а в'єтнамки коштують скільки? Так, отак треба якось дивитися, знаєте. По 79 гривень в'єтнамки, нічого собі. Дійсно, вау, ціни 79 гривень чоловічі в'єтнамки. Є поки в синьому кольорі. Так, всі в синьому кольорі, але по 79 гривень. Такі сумочки я не показувала, по 599 гривень. Оце новинка на цепочки, от вона з таким чорним зроблена. Біла така з чорним на кнопці. І там також золота змійка під колір цієї цепочки. І також рожева. Рожева ось так виглядає на цепочки 599 гривень. Ну, такі от сумочки дуже милі, скажу так. На цьому я свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. Хотіла вам показати новинки. Це не великий магазин Sinsay, не такий, як я до цього показувала, але все ж таки новинок тут достатньо для всіх. І для підлітків, і для дітей, і для дівчат, для всіх всього достатньо. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі.